Я побачив дуже красиве фото в телеграм-каналі у Зеленського, я його побачив. Це Київ, це Контрактова площа, відоме колесо, відома каланча, там раз на годину грає музика, як тебе вибивають дзвони, як тебе не любити, Києве мій. Дуже красиве місто. Там поруч парк, де всі завжди бухають. От ми бачимо міністерство, якщо так подивитися, це справа, така будівля виглядає, це Міністерство зовнішніх справ. Так, це люди з ліхтариками. І подивіться на це фото, я, знаєте, я жалію, що я вчора там не був. Через рік, через два ми будемо згадувати це. У нас дуже мало можливостей побачити Київ в різних його станах. Я думаю, що той Київ, який ми бачили з 25 лютого, коли всі вже поїхали, майже всі, до середини квітня, ну тобто весь березень і майже половину квітня, ми вже не побачимо ніколи. І я на все життя запам'ятаю ці їжаки, ці блокпости. І так, це дуже погано, що ми з цим стикнулися. Дуже погано. Але це пам'ять на все життя. Я бачив те, чого не бачило дуже багато людей. Розумієте? І от цей Київ нічний, коли ви бачите, як вимикаються всі райони, в цьому є краса. В цьому є не лише краса, а ексклюзивність. Ексклюзивність того, що не побачить більшість людей. Я, можливо, здамся вам хворим, але коли горив шпіль на соборі Нотр-Дам-де-Парі в місті Париж, я не знаю, я так хотів опинитись там в той момент, щоб на все життя запам'ятати цю мить, що я бачив. Я бачив останні моменти цього шпіля, я бачив зміну, незворотню зміну в цій перлині історії і архітектури. Так само і в Києві. Насолоджуйтесь, насолоджуйтесь темним Києвом, насолоджуйтесь цією тишею, насолоджуйтесь тим, що навколо вас нічого немає. Немає там зайвих звуків, немає зайвого світла. Насолоджуйтесь. Знаєте, в Тіктоці є такі <laughs> дуже чудове відео, де йде по темній вулиці, топає хлопець і потім бачить таке прям шоу, а це ларьок з шаурмою. Знаєте, там. Коли ти радієш реально, тому що у тебе на районі в кафе є світло, тому що власник запустив генератор. Це просто, це дуже круто. Дуже. Ми запам'ятаємо це на все життя. Ми будемо згадувати це через рік, через два і казати, ми це бачили, і ми кияни, там, чи ми житомирчани, ми дніпряни, ми харків'яни, ми це місто заслужили. Ми заслужили його своєю любов'ю. Ми бачили його в усіх станах. Це наше рідне місто.